Сила, спритність, завзятість, боротьба до останнього – все вкупі відчувають атлети, долаючи ту чи іншу перепону на спортивних аренах. Така нагода була і в херсонців у рамках проведення Олімпійського тижня. Вже традиційно НОК України намагається бути ближчими до громадян, а відбувається це у вигляді щорічних олімпійських уроків, де кожен бажаючий може не тільки спробувати свої сили в різноманітних видах спорту, але й просто поспілкуватися разом з чемпіонами. В Херсоні на центральній вулиці міста просто неба з показовими вправами на тренажерах виступили кандидати та майстри спорту, чемпіони України. Серед представників академічного веслування свої вміння демонстрували В'ячеслав Модерич, Дмитро Бурячок, Надія Вербицька і Тетяна Краснова. Серед байдарочників та каноїстів Володимир Губеня і Михайло Піркл. У числі важкоатлетів майстер-класи показали Петро Белуха, Анатолій Чиньоний, майстер спорту України міжнародного класу, бронзова призерка Всесвітньої універсіади в Пекіні Дарина Гончарова. Всі бажаючі могли долучитися і до неолімпійських видів спорту, які вже не нові для нашого міста – стрітболу та полденсу.
Основная цель этой акции – это, конечно же, вовлечь э, в занятия спортом как можно больше и подростков, и детей, и взрослых, для того, чтобы у нас э, наши херсонцы были здоровыми, красивыми, занимались э, видами спорта на любой вкус. Сейчас в Херсонской области культивируется э, больше восьмидесяти видов спорта. Э, То есть есть возможность приходить в секции, заниматься, есть как платные, так и бесплатные секции. Работает сорок шесть спортивных школ. Э, В общей сложности э, всеми видами спорта в Херсонской области занимается более двадцати шести тысяч человек.
Так то воно так, різноманітні спортивні секції в місті та області є, та умов для занять фізичними навантаженнями все ще бракує.